Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо готувати тертий пиріг. Нам знадобиться одне яйце, одна склянка цукру, 3 склянки просіяного борошна, 1 чайна ложка соди, 1 столова ложка оцту, 250 грам маргарину та 2 склянки будь-якого варення для начинки. Змішуємо яйце з цукром. Змішали. Всипали борошно в маргарин і змішуємо чистими руками. Перетираємо на дрібні крихти, щоб не було ось таких кусочків маргарину. Перетерли маргарин і гасимо соду. Оцетом. І вливаємо в перемішане яйце з цукром. І перемішуємо. І вливаємо до маргарину.
Трішки змішаємо і ось такі крихти у нас вийшли. Ділимо тісто приблизно на дві частини і кладемо першу на нашу бляшку. Трішки придавлюємо і намащуємо варенням. Посипаємо другу частину тіста. Все готове до випічки. Ставимо в духовку на 180 градусів. Ось такий пиріжок у нас вийшов. Всім смачного, до зустрічі!